Родина Білоусів із Черкащини просить врятувати від глухоти двійку своїх дітей. У трирічної Маші та дворічного Сашка вроджена двобічна хронічна сенсоневральна глухота. Слухові апарати безсилі. Допомогти малечі може лише кохлеарна імплантація – це вживлення штучного вуха.
У дитини врождена глухота, і в одної, і в другої. Воно треба операцію робити. Чим швидше, тим краще. Я після операції там імплантант ставлять, то вони будуть чути.
Операцію потрібно зробити якомога раніше, поки в дітей формується мовний центр. Інакше Марійка та Олександр не зможуть ні чути, ні говорити. Вартість рятівної процедури – шістдесят тисяч євро. Для родини ця сума непідйомна. Єдина надія Сашка та Марійки почути та заговорити нині залежить від небайдужих. Реквізити. ПриватБанк. Номер картки сорок шість двадцять сім нуль вісім дванадцять десять п'ятдесят сімдесят три вісімдесят п'ять. Одержувач Білоус Олена Олександрівна.